Доброго дня. Заїхали спробувати. Заглибив. Ципки поставили. Ну, воно таке так собі. Тут на всю накрутив. Ну, ріже воно без проблем. Тільки земелька не стигла. Виворачую таку фігню. Що робити? Чекати, мабуть. Ще пару діб. Тому що перегадимо все. Ну, пластилін. Зовсім пластилін. Доброго вечора. Мира усім. 17 травня. А то знімав 14-го. А, ні, 13-го, 13-го. 4 доби пройшло. Заїхав досівати цей кусок. 8 гектар пшениця залишалась до весни. Ну там восени її потравив, ну щось воно погано зробилось. І 4 гектара. Тут сідрати були, таке було. Ну, пшениці не було на весну. Трошки підмилив. По пшениці більш-менш. От дивіться. Ну так. Небагато пшениці, корінці притримують і сошники не викидують в землю. Трошки чорне, все. Не знаю, що робити. Ну, чекати вже нічого. Чекати будемо тільки дощу. От дивіться, чорне. От так виходить.
Де соломка, ну, вірніш, корінці, там зовсім <clears throat> по-другому. Там виходе гарно. Вимілювати смислу нема. Потом воно зовсім зверху зернятка, да і все. І так, і сяк, ну ніяк. Не виходе воно. Потім переїхали на чорне, і пішло воно. <laughs> От така фігня пішла. Ну, причина, як на мою думку, не в сівалці. Ну, не зовсім сівалка. Сівалка, ну, теж трохи бакапоре. Дивіться. От така зверху кірка вже. Чому? Сьогодні вранці дивився відео. Женя Козич сіяв по нулю сівалкою джондіровською 7 тисяч і показував земельку. Зверху трошки кірочка, нижче все гаразд. Була, значить, гарна весна. У нас навесні йшли здорові дощі. Позаплескувала всю землю. І ось така фігня получилась. Вийшла. І дальше чекати ну зовсім не можна. Вона ще нижче буде висихати, висихати, і буде такі кирка отака. Так що посіяв. Так воно. Хер зна як, но посіяв. <clears throat> Ще сіяти. 40 гектар мені ще сіяти. Ну, там ще покажу, може, на тих паях буде по-іншому. Ну тут так. Десь воно там кладе, щось кладе, зверху сухим присипає. Верніше, воно висихає. На градусники 25 градусів та ще й вітер, сохне моментом. Боронувати не буду, тому що це буде зовсім погано. Дивіться. Які борозди вона понарізала.
От, виходить, оце ґрунт. Це вона накидала вже. От бачите, що твориться? Це воно вверх підриває сошниками і розкидує. Була б м'якенька земля, не було б такого. Ну, звісно, якщо було б і сошники другої конструкції, теж по-іншому було. Ну, воно б так підривало, підтримувало би трошки. Якщо були б колеса опорні на сошниках. Ну, що є, то є. Так що якось так. Все. Показав. Будемо молитися Богу, чекати дощу. Тому що без дощу тут нічого не буде. Я вважаю, тут будуть рвані сходи. Якщо 50% зійде, то буде і гарно. Без дощу. Все, всім миру. Бувайте.